Я майже 2 роки не займався англійською.
Ми сформуємо конкретний запит.
Хоч трохи переможець.
Комусь це фінансові цілі, комусь це амбіції.
Так вийшло, що попав на війну.
Софт скіли якраз, та, і розуміння, як працює бізнес, і як ти будеш допомагати бізнесу, от як ти сказав, заробляти ці гроші, це вже
Софт скіли, та-та-та. З мого точки зору, от такий фідбек — це ідеальний. Получається, і вставка, так, <laughs> дякуємо там.
така вставочка. Все пишеться. Можна вже починати казати, чого ми тут сьогодні зібралися. Правильно?
Так.
Добре. Отже, у нас сьогодні перший пілотний, правильно казати пілотний? Пілотний. У нас сьогодні перший пілотний запис відео проекту, який називається «Сміливі завжди мають офер». Як вам назва? Я теж так думаю, шикарно. <laughs> Ми старалися, думали, ми думали, думали і придумали, як воно буде називатися. Давайте знайомитися. Хто я така? Мене звати Саша Довга. Я HR компанії Zone 3000. Я кар'єрний консультант вже більше 2 років, а HR більше 6 років. У мене більше 6 років досвіду в HR і рекрутменті. Я більше не теоретик, а практик. Тому що сьогодні ми це побачимо. Можливо, якісь там слова і щось я буду казати не так. Але в мене більше практично такого досвіду і більше в допомозі. Що це таке і чого ви сюди попали, і зараз будете бачити, що тут буде відбуватися. Це проект, який створений для того, щоб показати, що таке кар'єрне консультування, як можна до нього звертатися, але має він святу місію допомогти закрити питання, а яке ми сьогодні знаємо від тебе, Сергій. Ой, чекай, ти ще не йшов в кадр, <laughs> тебе ще немає, знаєш. От, але зараз ти будеш, зараз передам тобі слово, якраз, щоб ти розказав про себе, хто ти, що ти, і далі ми поговоримо про те, як виникла ідея цього проекту, як ми здибалися з тобою і для чого. Да? Давай, розкажи про себе.
Так, да, вітаю всіх. Звати мене Сергій, я .NET розробник, здебільшого веб-розробник. Більш полюбляю бекенд, аніж фронтенд, але тим не менше. І шукаю якраз нових можливостей, кар'єрних можливостей. І виходить така ситуація в мене, що зараз в пошуках роботи я вже senior level а, тобто, ну, middle плюс senior.
Угу. Угу.
Я так себе позиціоную, в деяких там питаннях так, в деяких питаннях так.
Угу. Ну так, по різним компаніям інакше.
Так вийшло, що Цим я займаюся трошки більше 4 років, але до того я ще був системним адміністратором.
Угу. Угу.
Це зараз кажуть так, що DevOps, там інженер, там, а раніше це просто сисадмін був.
Угу.
От, і маю ще такий досвід. І так вийшло, що попав на війну і там прослужив.
Угу. Не так вийшло, зголосився.
Так вийшло, так, насправді я доброволець і пішов сам з самого початку, так, і через більше ніж рік я звільнився.
Угу.
І пропрацювавши там у друзів трохи, трошки відновившися морально, психологічно, технічно, я вважаю, що треба рухатися далі.
Угу. Супер.
Треба рухатися далі і почав шукати вже активному пошуку роботу. І так виявилося, що не так то й просто.
Угу. <laughs>
На поточному ринку України, виходить, така стагнація, як на мене, ну, і побачив в LinkedIn допис однієї людини, яка, це репост був, до речі, моєї подруги іншої, репост був, і да, дякую, я вже не згадаю, хто, але то можна потім змонтувати, подивитися, буде, виходить.
Знайти. Угу. Так? Давай подякуємо. Ага. Така вставити.
І вставка, так, <laughs> дякуємо там. От. І, виходить, я звернувся до Олександри, ми з нею переговорили. Там не один я був, до речі, так що вже тут я хоча б хоч трохи переможець, <laughs> хоч трохи, хоч кудись мене взяли.
А, ти бачиш, ну. Взяла, все окей.
В пошуках роботи я півтора місяця, ну, трошки менше, можливо.
Угу.
Яке сьогодні там число? Да, трошки менше.
Угу.
Прорекламували.
<laughs> Ми сьогодні рекламуємо техніку Apple.
Та-та, техніка Apple. От. І за ці півтора місяця в мене було 3 технічних interview.
Угу.
Одне я сам відмовив, тому що вони до останнього не казали, який саме тип проєкту. І той тип проєкту мені, ну, якщо чесно, не сподобався.
Угу. Угу.
От, одне я там, ну, потрібен був senior, мені поставили мідла.
Угу.
І там мідли якраз не потрібні були. І третій технічний я пройшов на сіньора, получається, але є, ну, я майже 2 роки не займався англійською мовою.
Угу.
Тобто в мене є gap.
Угу. Та.
Англійська мова, практика, тобто, як мені кажуть, там вчителі, в тебе хороший словарний запас, але, ну, є якась проблема з граматикою, тобто забуваєш.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я ходжу наразі на курси, пробую щось відновити. Ну, в зв'язку з деякими особливостями теперішніми мого організму, мені запам'ятовувати трошки важче.
Угу. Більше часу просто потрібно, так?
Більше часу, так, але я не втрачаю, скажімо так, активності в цьому напрямку, в тому числі, окрім технічних скілів.
Угу.
І я хочу знайти свою роботу, мрії, якось так.
Угу. Клас, супер. Ну, коротше, ти повністю описав мені весь свій такий бекграунд. Я ще буду тебе, якщо що, питати якісь питаннячка.
Угу.
Я хотіла би більше розказати взагалом, типу, про проект. Як виникла в мене ця ідея?
Угу.
Я консультую більше 2 років і стикалася з різними ситуаціями. Хтось зі мною типу, вже довго, комусь ми закриваємо якісь короткострокові потреби. Загалом в мене ідея про те, щоб кар'єрною свідомістю люди ставали більш свідомими, та? Щоб вони мали більш розвинену кар'єрну свідомість, тобто вони на постійній основі це прокачували і могли, от коли в них стаються якісь ситуації, типу як у когось пошук нової роботи, в когось там перегляд зарплати, в когось навіть звільнення, вони безстресово могли проходити ці події в своїй кар'єрі.
Угу.
От така в мене, знаєш, глобальна ціль. Весь підсвітити цю історію. Що конкретно щодо цього проекту? В мене було 14 людей. 14 людей – це ті, які поставили плюсики в тому славнозвісному пості в LinkedIn.
Ну так.
А поговорила десь, мені здається, з 10. І мені відгукнулося, чому саме твоя історія? Тому що мені здається, що вона надала цьому проекту соціального такого забарвлення, соціальних типу сенсів. І в нас, я думаю, вийде з цього, окрім того, що ми знайдемо тобі ще роботу, ми підсвітимо такий важливий момент, як пошук роботи.
Для ветеранів.
Так.
Тому що дійсно я є ветераном, я є учасником бойових дій, у мене там нагороди є, все таке інше. Тут я від себе один з моїх мотивів, цей проект, це соціально бути активним. Тому що хлопцям, які прийшли, які прийдуть, тобто в нас роботи дуже багато. На мою думку особисто, ми маємо допомогти. Я в тому числі, як пройшовши оцей шлях відновлення, тобто півроку я не знав, куди себе діти, я хотів обратно.
Угу.
Такі моменти в мене такі тяжкі були перші півроку після демобілізації.
Угу.
І хотів би хлопцям, які, ну, якщо що, допомогти.
Так, я думаю, що якраз записавши це вже все публічно на відео, ми допоможемо більшій кількості дізнатися, як цей типу шлях типу пройти, і будемо корисними.
Так.
Це класна мета, так що дякую тобі, що ти прийшов, погодився, і ми зараз от стартуємо цю всю історію.
Так.
Що буде взагалі <laughs> відбуватися? Зараз в нас такий цей перший випуск. Заїкаюсь трошки, перепрошую, наш глядач. Ми пишемо це вперше на студії, трошки хвилюємося, я і Сергій, тому що це для нас вперше, тому якщо десь ми будемо заїкатися чи щось робити, прошу нас вибачити. Як це буде відбуватися? Перше, ми з тобою от проведемо повне таке знайомство, я тебе ще попитаю питання, які мене будуть цікавити.
Так.
Друге, ми сформуємо конкретний запит. Щоб його сформувати, нам теж потрібно обговорити, та? Бо в деяких ситуаціях Когось пошук роботи взагалі — це такий інструмент. Знаєш, кожному воно закриває різні цілі.
Угу.
Комусь це фінансові цілі, комусь це амбіції, комусь це амбіції в тайтлі, та, що я хочу бути сіньором, не сіньором, а CEO Apple. <laughs>
Ні-ні, якщо до мене, я дивлюсь більше в архітектуру всяких аплікацій, і це мені більш приваблює.
Так.
Менеджерська такий труд — це не для мене. Мабуть. Ну, можливо, я ще не созрів.
Ти що, себе не розкрив, може?
Можливо, я ще це не розкрив в цьому сенсі.
<laughs> Угу.
Мені поки що подобається робити щось своїми руками, умовно кажучи.
Угу.
От, і от в такому сенсі.
Угу. Так. Це почула, дякую. Це друга історія. А третя історія — це люди якраз, от, які хочуть йти в якість. Та? Їм там якість є пріоритетом. Тобто, що вони працюють, наприклад, в якомусь конкретному домені, в якомусь конкретному продукті, і вони там, можливо, вони називаються, знаєш, там, була мене одна подружка, вона казала мені: "Називайте мене як хочете, тільки там дайте мені хороші, типу, там, це була тоді винагорода, там або якість, або назву. Тобто от підставити, знаєш, підстав то, що найкраще, типу, подобається.
Угу.
Тому нам потрібно зрозуміти, яка основна, типу, ціль, мета, як виглядає ця така ідеальна робота мрії. Тобто про це ми будемо говорити трішечки там пізніше.
Пізніше.
Так.
Зрозумів.
Так, це буде так: перше знайомство, друге про запит, і третє відео в нас буде якраз про те, коли ми вже складемо цей план, визначимося з ціллю конкретною нашою цією роботою мрії, як ми будемо до неї готуватися. Так? Тобто, можливо, це якісь скіли, які треба там прокачати, це підготувати CV відповідно до цієї ідеальної роботи мрії, це, типу, промоніторити ринок, промоніторити домен, визначитися повністю от нашу таку, знаєш, точку Б, і от як ми будемо до цієї точки Б готуватися і потім вже вриватися.
Рухатись.
Тобто етап, коли ти вже розсилаєш CV, це ти вже маєш відчувати, що ти підготовлений, класний, в тебе вже за спиною просто крила, і ти такий: "Ясно, зараз розішлю своє CV на всі вакансії світу <laughs> і отримую свій довгоочікуваний оффер".
Ну, до речі, от я не боюся саме технічної співбесіди. Ну, я розумію, що перше там з HR, друга, як правило, там або в компанію, ну, якась технічна, або можливо бути дві технічних там в компанію, а потім вже на проєкт. А більше всього я чомусь кастомерів, ну, боюсь.
Клієнтське, да, вже, типу, interview.
Клієнтське, та-та-та, особливо якщо на цьому етапі воно ще англомовне, де я поки що ще не дуже себе почуваю.
Ага. Угу.
Тому тут є страхи, звісно, звичайно.
Ну, от ти відповів, чому.
Поки крил поки не є.
Ну, ти відповів, чому, бо це англійська, типу, і це треба прокачувати.
Плюс англійська, технічні скіли то також, тому що там от сіньорська позиція, ну, це вже вирішення, ну, таких болючих проблем, саме болі.
Угу. Угу.
Ну, я так, це болі в кавичках там подвійних.
Угу.
Болі того проекту, і ти маєш привносити, ну, як senior розробник, та навіть як middle розробник, value, і велике value.
Угу. Угу. Угу.
Тобто на мідлах, сіньорах, з мого точки зору, я не економіст, не менеджер з цього боку, але ти маєш приносити value, ну тобі вже компанія, продукт має заробляти. Ось, тому це дуже відповідальна позиція, і tech скілів, можливо, недостатньо буде, як на мою думку.
Я зрозуміла.
Мають бути ще менеджерські якісь. От в мене цього поки немає.
Soft скіли якраз, та, і розуміння, як працює бізнес, і як ти будеш допомагати бізнесу, от як ти сказав, заробляти ці гроші.
Soft скіли, та-та-та.
Це вже такий типу skill додатковий, який з'являється у нас цими рівнями.
Так, от цьому в мене. Так, він має бути технічні, звісно ж, вирішення технічних проблем. От ринок IT, не ринок, а в принципі, от я .NET розробник, так, у мене є от бекенд, але є ще фронтенд частина. І дуже часто там пишуть там слеш, forward slash і там React, Angular, там, я от здебільшого Angular, і то і Angular, ну, так, дуже поверхнево там на ньому розуміюсь. Але, ну, ти бачиш, що позиції здебільшого вони ну, от уже як full stack. Тобто, ну, я розумію, що зараз так
Такий ринок, так.
ринок продиктовує нам такі умови, але, як на мою думку, ну, бекендчик має займатися бекендом і так далі. А мені подобається бекенд, там DevOps частина, ну, і для баз даних. Але я розумію, що я маю щось коштувати на ринку, тому ще паралельно Angular, це для мене оце фронтенд, такий фреймворк став, мабуть, ну, плюс на TypeScript, звісно ж, вивчається як мова. От якось так. Тобто це складність. Ти маєш дуже багато знати, дуже багато розуміти. І, як на мене, senior вирішує конкретні проблеми. Він не може не знати там якоїсь там особливості, як там якесь ключове слово там в той мові програмування якось по-іншому себе веде в той чи іншій ситуації, технічній ситуації. Але вирішувати якісь складні питання, питання там перформансу, питання там, можливо, безпеки, питання навіть, ну, я знаю, що якщо там Azure там використовується, ну, не тільки Azure, а взагалі такі хмарні технології, такі як AWS, Azure, Google Cloud та інші, тут має бути вже ще й фінансова система, то тут вже менеджерські. Тобто, а скільки там та queue, там, ну, там буде, ну, queue, черга я маю на увазі, буде коштувати, так, там це достатньо буде, так, нам 5 центів на місяць, на мільйон запитів, чи недостатньо, чи нам треба там 10 там доларів, умовно кажучи, і 12 мільйонів запитів на місяць.
Що нам вигідніше буде.
Тобто, от такі речі, це вже, ну, також треба розуміти, якщо ти працюєш ще з таким. Ну, трошки пізніше, мабуть, ти будеш питати, що я хочу. От я хочу якраз цю сферу в клаудні рішення, от в такі здебільшого. Ну, звичайно, .NET технології. Так.
Клас, слухай, ну, мені здається, для знайомства плюс-мінус в нас достатньо.
Я розказала, чим займаюся я. Попитала тебе, чим займаєшся ти.
Угу.
Якщо ми щось забули, то в нас ще є два випуски, де ми дорозказуємо це.
Так.
<laughs> Два перших. Угу. По нашій ще загальному адженді скажу, що ми проговорили перших три таких основних.
Угу.
Після цього в нас буде підготовка до HR з interview, потім підготовка до технічного interview, і потім вже славнозвісний офер.
Угу. Угу.
Можливо, між тим, якщо в нас буде клієнтська і буде на це запит, то ми тоді проведемо типу якусь таку імітацію теж клієнтської там співбесіди, можливо.
Супер, якби ще англійську було б вообще, я не знаю, я дуже-дуже б хотів би, ну, щоб я розумів свої гепи в першу чергу.
Так, ми можемо таке зробити.
Мені, от я завжди питаю, там, от якщо там, неважливо, там провалив там технічне interview чи не провалив, і я завжди питаю, мені цікаво, от фідбек.
Угу.
От зараз, ну, зазвичай хлопці кажуть, от все, в нас час закінчився, ми вам фідбек розгорнути дамо. Здебільшого навіть не дають відповіді, або якщо дають, то вона така, ну, вам, ну, там взагалі по загалям. Але є деякі компанії, я їм дуже дякую, я не буду називати, ну, щоб не але які от повністю, от там, і вони навіть дають такі от на solution, от ми з тобою вирішували якийсь solution, так, ну, ти там трошки затупив,
Угу. Угу. Але отаке рішення.
але ось таке є рішення, подивись, там це тобі, от це, от з моєї точки зору, от такий фідбек це ідеальний.
Угу. Так, я з тобою погоджуюсь. Я недавно так само проводила співбесіди, і я в кінці кожної співбесіди, коли проводила кейс-interview, я, типу, потім розказувала, як би я зробила, ну, як з моєї точки сторони правильно. І мені кандидати теж такі: "О, клас, дякую, я буду собі знати на майбутнє, там, да, як такі кейси там вирішувати і так далі".
Так. Ну, тобто,
Тому це насправді це правильні interview, це корисні такі interview.
так, ну плюс стрес, ти мог щось забути. Елементарно, я там, ну, із-за стресової ситуації, я пам'ятаю ще літом, коли я тільки звільнився, виходить, це одне з перших, в ту ж компанію, яку я пропрацював потім це 8 місяців, виходить, в ту ж компанію, і я там затупив, ну там щось, ну, грубо кажучи, 2 плюс 2 помножу на 2, ну таке щось елементарне.
Угу.
Ну вони там, типа, та все нормально, нормально, ми і так тебе захотіли взяти. Вони там взяли паузу таку, там декілька днів, кажуть, все нормально, <laughs> коротше, ми тебе все одно вибрали вже одразу.
<laughs> Угу. Угу. Ну.
Там, ну, тобто вони були націлені, ну, не знаю, якими там моментами я їх здивував, але так щось вийшло. Ну, тобто, от так от.
Угу. Клас. Так, ще по нашій з тобою. Це в нас буде умовно таких декілька випусків.
Угу.
Декілька. Ми з тобою, важливо, будемо на зв'язку. І ти, якщо в тебе будуть ставатися якісь апдейти, ми будемо теж для наших глядачів записувати це.
Так.
Можливо, якщо це не на студії, то будемо там зідзвони наші записувати, щоб тримати в курсі. Просто ми маємо передати таку цілу картину пошуку роботи. Від там ідеї, умовно, що ти такий: "Так, я хочу роботу, і вона має виглядати отак", до вже оферу.
Угу.
Тобто ми маємо повністю висвітлити цей шлях, так, для того, щоб Це людям показати, підсвітити, як воно зараз, десь, можливо, це буде корисно, десь допоможе, десь, можливо, знаєш, людям ще дасть розуміння, що так як ти прийшов і кажеш, що я вже 1,5 місяця шукаю роботу, я тобі кажу, повір, <laughs> повір, зараз це цілком нормально.
Угу. Ну.
Ну, тобто зараз люди так шукають роботу і незалежно від, типу, тайтлу і, типу, інших якихось, типу, моментів.
Угу.
Зараз такий ринок, це треба зрозуміти, треба вдосконалюватися, треба підлаштовуватися десь, ну, тобто, і треба працювати з цим. Отакий наш план. Як тобі?
Супер.
План зрозумілий.
Так, повністю.
Підсумували з тобою. Наступний раз ми з тобою зустрінемося вже за 2 тижні.
Так.
Точніше, з нашими глядачами зустрінемося за тиждень, бо ми тут лишаємося писати далі. <laughs> Перших наших 3 випуски. От, відповідно, наші любі глядачі, ми сподіваємося, вам буде цікаво спостерігати за нашими кроками, тому що для мене це теж досвід вперше. Розраховую на вашу лояльність, підтримку і лайки. На Ютубі треба казати про лайки.
Не тільки про лайки.
<laughs>
Насправді на Ютубі не тільки лайки і коментарі.
А, коментарі. Бо я такий, знаєш, починаючий ютубер.
Так, і підписка, то, і підписка обов'язково.
Ага.
Тобто там зараз нові алгоритми у Ютуба, і всі просять там і передивлятися, чи підписка не злетіла, тому що є якийсь там бот, який там ходить підписки або підписує, або відписує.
Ага. Будь ласка.
Так, ну це
Але таки нічим не відписую. Ну, ви зрозуміли, от Сергій підказав, тому прошу вас підтримати нас, молодих ютуберів, <laughs> подкастерів, стрімерів.
підкастері. А, ні, підкаст чи подкаст?
Ні, подкаст, бо з англійського подкаст, та, підкаст це неправильно, це неправильно.
Подкаст, англійський пост, так, та-та-та. Англіцизми вносимо.
Та, тому дякую вам. Очікуйте нас через 2 тижні, підтримуйте, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось чи ні, і ми все одно будемо знімати, ну, навіть якщо вам не сподобалось, вибачте, бо в нас є ціль, нам треба знайти роботу. Всім па-па.
Так, всім пока.